Спілкувалася з дівчиною щодо вивчення англійської мови, і ми з нею розійшлися у поглядах. Вона вважає, що спочатку треба гарно вивчити загальну англійську, а потім вже вивчати технічну. Як на мене, то це не зовсім вірно. Спочатку, якщо це вам дійсно потрібно, краще вчити те, що вам потрібно для роботи. Загальна англійська взагалі легша, ніж технічна. Як на мене, це поїхати з Дніпра у Київ через Львів. Це е, витрачається більше часу та грошей. Тобто ви зараз вчите загальну англійську, потім ви все одно вчите технічну англійську. Чому не вчити відразу те, що вам потрібно? Як ви гадаєте? Більш того, в мене є наглядний приклад, про який ви можете почитати у вічних сторіс, у highlights під назвою «Кейс з США». Це історія моєї учениці з Каліфорнії, яка доволі вільно спілкується на будь-які загальні теми англійською, але вона звернулася до мене, ми вчимо технічну англійську. Тож моя порада – не марнуйте час, вивчайте відразу те, що вам потрібно.